І знаєте, яка сама трешова зйомка в мене була? Пише мені якось, е, е, ну, я співпрацюю часто з агенціями, ес ем ем-агенції, які там просувають певні бізнеси.
Що за пісня така?
От вони мені пишуть: Аня, тут є такий запросик на зйомку, але, типу, чи погодишся ти, чи ні? Треба, коротше, відфоткати пам'ятники. Ну, ці, над, надгроб є оці. От. Типу, каталожна зйомка для пам'ятників.
М- Могильні пліти.
Хочеш таке познімати? Тобі норм? Я така, ну, да, а чого ні? <laughs> В принципі. І мене везуть, уявляєте, мене везуть кудись за Харків, в якесь село, в частний двір. Я приїжджаю, там погодка така, ще трошки дощик капає. Ця зйомка йшла цілий день, там, я не знаю, скільки годин.
А там мужики ставили, типу, вони ж важкі.
Да, да, вони супер важкі, ті плити. А потім іще декілька днів підряд я їх вирізала, тому що треба кожен пам'ятник, щоб був на білому фоні. І тоді ще не, не було там суперкласного якогось штучного інтелекту, щоб в один клік це все вирізати.
Чи в оренду?
Я вирізала це все вручну. Я пам'ятаю, що мені ледве не снились ті пам'ятники тоді.